Як люди віддають купу грошей на вітер і навіть не усвідомлюють, які проблеми собі створюють. Уявіть ситуацію, ви замовили ремонт, заплатили, скажімо, 300 тисяч гривень готівкою, без розписки, без підтвердження оплати. Але ж є договір, скажете ви. Так, є. І він працює не на вас. Прораб уклав з вами договір на ці 300 тисяч гривень. І тепер він може подати на вас до суду та вимагати ці гроші ще раз. Як це ще раз? Усе ж оплачено, скажете ви. Але де докази? У вас немає нічого, у нього договір, і довести, що ремонт виконували саме у вашій квартирі, для нього не проблема. А тепер інша сторона ситуації. Ремонт вам не сподобався, роботи неякісні, ви хочете повернути гроші. А прораб каже, які гроші? Ви мені взагалі нічого не платили. І що далі? Довести неякісний ремонт складно і дорого. Це вимагає залучення експертів. А от звинуватити вас у несплаті для того, щоб ви відчепились, дуже легко. І спростувати це без документів ви не зможете. І це не вигадана історія. Такі справи регулярно трапляються на практиці. Тому, якщо ви розпоряджаєтесь великими сумами коштів, якими ви справді дорожите, не ризикуйте. Краще вчасно замовити консультацію, проаналізувати ситуацію з адвокатом, ніж заплатити двічі і не отримати того, на що ви розраховували. Тож, якщо вам потрібна допомога, звертайтесь.